Вітаю! Ви на каналі Альфа Блогер. І сьогодні ми будемо відкривати бокси в грі під назвою Brawl Stars. Відкривати ці всі бокси я буду не сам, а зі своїм другом, а також підписником. Тому не забуваємо прожимати вподобайки, підписуватись на канал, на мій телеграм-канал, там новини каналу і багато цікавих речей. Також, хто бажає підтримати канал, є можливість спонсорувати, буду вдячний кожному, хто буде долучатись. Я гадаю, що ролик вийшов непоганий, тому що ми відкрили дуже багато боксів. І також, звісно, я вирішив зробити такий ексклюзив, я ще відкрив їх за геми. Там ще далі буде, тому якось так. Я, звісно, буду сподіватись, вам ролики по Brawl Stars також подобаються, і ви прожмете свою вподобайку як-не-як. А тепер ми будемо починати. Але перед цим невеличка рекламка.
Ghost RP – це нова українська гра та новий самп-проект, в якому ти можеш стати ким завгодно – поліцейським, лікарем або навіть водієм сміттєвоза. В грі реалізовано багато різноманітних механік і є всюди чим зайнятись. Гра доступна як на телефон, так і на ПК. Завантажити її можна з офіційного сайту по посиланню в описі. А для того, щоб ваш старт був набагато простішим, вводьте мій нікнейм при реєстрації в полі запросившого вас гравця. І також на третьому рівні вводьте мій промокод, який вам дасть цікавий подаруночок і цікавий бонус від мене. Приєднуйся до гри та грайте разом з нами.
Так, ну і ось ми вже в грі, як можете бачити, ось ці бокси. Звісно, що їх буде не так багато, але 10 боксів на один аккаунт, я думаю, це дуже добре, та ще й тим паче, що я ще буду їх докупати, так що якось так. Як можете бачити, нам випадає перший боєць, новий бравлер, це у нас міфічний Грей. Грей його звати, випадають спреї, піни, ну і тому подібне. Мене, до речі, пінами і спреями цими мене взагалі не вразить. Для мене це таке собі, для мене це саме таке прикольне. Це, напевно, скіни, бравлер і, напевно, якась там пасівка або ще щось. Ну, типу такого. Або гаджет якийсь. Я думаю, так. До речі, з приводу цих кредитів, теж така непогана річ. В принципі, дуже подобається мені, якщо я збираю на якогось прикольного перса. Так, я поставив, типу, збирати для галочки, але все одно, думаю, непоганий перс, який скоро випаде нам. Подивитись потім. Так, як можете бачити, звісно, що я хотів би ще повідомити те, що я буду ще відоси записувати подібні, як раніше. Хто бачив взагалі в мене відос на каналі минулі, тому так. Тому очікуйте по Бравл Старсу. І хотів би додати те, що піни взагалі мені, ну, чесно, вони для мене просто як для галочки є, хоча для колекції непогана така річ, думаю, прикольно буде. І якщо вам, до речі, подобається такі відкриття, обов'язково пишіть в коментарях, це дуже для мене важливо, тому що я дивлюсь саме по коментарям, як ви оцінюєте мої відоси і чи взагалі вам подобається Brawl Stars, чи ні. Я сподіваюся, що вам залетить ця рубрика, як я відкриваю якісь винагороди, забираю за певний якийсь там, за певну конкретну річ, тобто там Хеллоуін, це був у нас якраз.
Опа. У нас є ще один скін. Це Колет, скін на Колет. Звісно, хотів би я ще додати те, що скіни взагалі мені не так важливі, як бійці. Але скіни для того, щоб повипадали хоча б щось, це вже дуже добре, повірте мені. І думаю, вам сподобається те, що рубрика ця доволі таки, я не забуваю про Brawl Stars, я хочу її продовжувати далі. І як можете бачити, нам випадає нарешті вже наступний боєць. Це у нас також міфічний боєць, як можете бачити, це у нас Бастер, танк, тобто. Я сподіваюся, правильно прочитав. І звісно, що зараз буде у нас легендарний боєць. Я обрав, наскільки я пам'ятаю, це так, Честера, я обрав саме його. І я думаю, непоганий такий вибір. Тому якось так. Ви, до речі, також пишіть обов'язково в коментарях, хто дивиться, особливо зараз на цьому моменті. Бо мені зараз треба, ну, зрозуміти, чи ви дивитесь відоси мої хоча б, чи просто їх проматуєте якось так. Бо для мене також це немало важливо. Хотів би ще додати те, що якщо ви напишете там якусь пропозицію з приводу Brawl Stars, там якусь ідею цікаву, можливо, я її зніму, можливо, я її зроблю, типу, ну, в реальність виконую. Так що все можливо, якщо ви будете, звісно, що підтримувати мене, само собою, в цьому плані. І тут нам випадає пасівка. Оце ми любимо. В принципі, дуже непогана така штучка, так що я думаю, було круто. Я не знаю, навіщо мені блінги випадають, я так і не розібрався, чесно. От з приводу блінгів я не знаю. От як воно є реально. Так, тут ми переходимо далі вже на наступний мій аккаунт. Це у нас, наскільки я розумію, Твінк, чи який це аккаунт, я якось не побачив, чесно. Ну нічого. Це не так, в принципі, важливо. Як можете бачити, тут там випадає скін. Скін, скін, скін. До речі, цей скін мені не падав в минулому відео, але я його в відосі минулому поставив для того, щоб він був для атмосфери на прев'ю. Хто бачив минулий відос, той дуже великий молодець. Хто не бачив, обов'язково подивіться, бо він майже нічого не набрав, а для мене це дуже важливо, як не як. І, як можете зараз побачити, нам майже нічого доброго тут і не випало. Саме з того бокса. Тому що тут у нас майже вже все є, і нам нічого часто не випадає. Але нам випадає гаджет. Гаджет випадає на Колет. Так. І випадають спреї, які нам нічого взагалі не приносять, взагалі нічого мене ніяк не цікавлять. І далі в нас випадає гаджет. Також випадає на нашого улюбленого бійця. Там Бонні чи на що він там випав. Вау! Скіни! Скіни, скіни, скіни. Отаке ми любимо. До речі, з приводу скінів. Наскільки я знаю, скіни дуже такі тяжко вибиті, а вони доволі таки непогані. Тому багатьом людям, бачу, випадав цей. Зараз скажу, якщо не випаде зараз в цьому відосі, я скажу, хто багато людям випадав. Там один скін дуже часто людям випадає, і мені він випадав, в принципі, тому якось так.
Так, забираємо, як зазвичай, забираємо, забираємо, забираємо спрей, спрей. Я не знаю, кому подобаються спреї оці, кому подобається оця вся, ну, типу, оці всі стікери. Я вас трошки не розумію. Ну, типу, мені якась на них однакова, мені більш цікавіші скіни. Ну, кожному своє, тобто кожному свій смак, і я нічого про це не буду говорити. Правда, як вона є. Дивіться, як можете зрозуміти, типу, в Brawl Stars зараз я не знімаю якихось інших відосів з приводу, окрім відкриття. Будуть відоси, очікуйте, я хочу дещо зняти, тому що мені треба це зробити, як не як. Я сподіваюся, вам така рубрика зайде. І ви обов'язково напишіть ще в коментарях, що ви ще бажаєте бачити від мене. Тобто по Brawl Stars я нікуди не йду з нього, я буду тут знімати, я буду далі продовжувати. Але конкретно зараз в мене часу на нього не так багато, як раніше. Тобто раніше я знімав його дуже часто, тобто це була моя майже основна гра на каналі, хто знає, той знає. Але зараз в мене, на жаль, такого часу великого немає, і тому я зараз просто знімаю для того, щоб не забувати про цю гру. Ну, типу такого, якось так.
І всім привіт, дорогі друзі, з вами я, Діма.
І це у нас таке невеличке відкриття від мого друга, як можете бачити, на жаль, я поки коментую, через те, що в нього, коли він записував цей запис, в нього трішки лагало, і тому там вийшло якось не дуже. Ось йому випав болотяний джин, якраз він дуже багатьом людям випадав, мені, до речі, він також випав в наступних там відкриттях, зараз побачите, ще після цієї міні такого батла. Звісно, хочу сказати так, я записав скільки зміг, типу, я на всі геми потім закупився. Нам, звісно, що падають такі дуже схожі скіни. Як ви можете бачити по містеру Пі і по Броку, мені Пем <laughs> така не падала, як можете зрозуміти. І скажу так, дивіться, це другий аккаунт його. Якщо буде більше таких відкриттів, тобто буде більше можливості відкрити такі бокси, я буду багато витрачати гемів, якщо буде можливість. Тому я повторюю і сподіваюсь, вам сподобається, як я відкриваю щось і забираю якісь призи. Ось що, знову випадаємо болотяний джин, тік випав. І, в принципі, зараз це все, далі йду вже, де мій аккаунт. Так, тепер почнеться саме цікавіше, як можете бачити, у мене є декілька ще боксів, але я сподіваюся, нам випадатиме дуже непоганий лут. Мені вже випадають декілька цікавих скінів, як можете бачити, зараз мені випав перший такий джин скін, болотяний джин, тобто. І хотів би ще додати те, що взагалі у Brawl Stars мені більш всього подобається Те, коли додають якісь цікаві такі зміни, тобто як оце недавно змінили базу, тобто не базу, а систему трофеїв, якщо можна так говорити, і систему рангів. Тобто, я думаю, якщо навіть так, то можна, думаю, якийсь відосик там записати там з друзями, ну і тому подібне. Тому що хотілося б повернутися якось в гру, але не так, що один-два відео і все. Якось треба більш трішки активніше. Я сподіваюся, вам така рубрика зайде і думаю, ви підтримаєте мене, то, скажімо, ну, від вас зв'язок, тобто буде певний такий якось так. Мені випадає, звісно, що новий скін, скін на Ель Прімо, і в мене залишається ще декілька боксів на цьому аккаунті, і ми підемо ще на один. Я пам'ятаю, витратив все до нуля на двох аккаунтах, і я гадаю, ось уже мій буде зараз наступний аккаунт. Ось, я думаю, я не жалкую, що я це зробив, тому що я роблю це саме для контенту, для аудиторії, само собою. І сподіваюсь, вам заходить подібна така тема, і ви підтримаєте мене само собою, якось так. Ви не думайте там, що я в Brawl Stars не буду так часто вже записувати відео, просто мене трошки не вистачає часу на це все. І в мене зараз більш час на іншу гру є, я думаю, ви розумієте саме на яку, і в цілому я не планую покидати саме Brawl Stars, тому що гра багатьом людям заходить, в принципі, ну, ви дивитесь, для мене це важливо як-не-як, хоч і не так великі перегляди, як раніше, але все одно це, що маємо, то маємо. Вибачаюсь, оце вже наступний аккаунт мій, не туди я <laughs> переглянув, вибачайте. Я просто зараз озвучую відос цей і трішки не пам'ятаю, що було далі. Ну, в принципі, я розумію, що зараз буде, тому якось так. Та й цей ролик я вже озвучую опівночі, тому не думайте, що там я все прям пам'ятаю дослівно, що там було. Я думаю, вам відоси взагалі треба, щоб я записував ще не тільки коли я озвучую, тобто відос зверху, а треба, щоб одразу. Тому очікуйте, я думаю, все буде і так, тому я сподіваюсь, вам таке зайде. Блінги нам випадають, випадають монети. Ось тут вже не так буде багато нам цікавого випадати, тому що в мене вже майже на аккаунті тут все є, я так розумію. Честер, Честер на Честера нам падають, само собою, монети прокачки. Але це не те, що нам потрібно. Нам потрібен боєць або скін. І нам випадає скін на Леона. До речі, оцей скін на Леона мені дуже зайшов. Прям, я не знаю, напевно, це самий найкращий скін, який тільки є на Леона. І один з найкращих скінів, який тільки є у Brawl Stars взагалі в цілому. Мені скін на Ворона більше всього зайшов. Це Бомеха. Мені сподобався. Скін на Ворона мається на увазі той, який, як вам сказати правильно, той кібер Ворон, вже не пам'ятаю, як його там чесно назвати, але я думаю, ви розумієте, про який скін я говорю. І оцей скін на Леона мені дуже зайшов, чесно кажучи, я такого не очікував. Ну, ще є скін на 8 біта, там уже, ну то вже таке, то Якось мені не так він вже подобається, як раніше. А от скін на Леона доволі таки непоганий. Ну, він мені заходить як-не як, так що якось так. І ось, як можете бачити, нам випадає саме такий лут. Взагалі, я б міг би створити ще якийсь новий аккаунт, щоб спеціально подивитися, як випадають взагалі бійці, як працює взагалі тепер Brawl Stars в 2024 році, тобто взагалі все з нуля, якщо почати, що буде, тому я думаю, ви зрозуміли мою стратегію і логіку якось так. Ось це останні вже у нас залишились бокси. І, на жаль, будемо підводити підсумки. Я думаю, лут вийшов непоганий, моєму другові також дуже-дуже. І ось тут у нас під кінець випадає новий бравлер. Я взагалі такого не очікував, для мене це був трішки шок, але мені дуже сподобалось. Якось тоді так, на цьому все. Всім вам велике дякую за увагу, дякую вам велике за перегляд, дякую всім, хто додивився цей відос до кінця, хто додивився цю прем'єру. На цьому будемо вже завершувати. Всім goodbye, всім до побачення!